Вітаю з початком робочого тижня. На календарі понеділок, десяте червня, і ви дивитеся Капрі Ньюс – найактуальніші новини регіону. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні поговоримо про таке. восьмого червня Покровськ атакували ударними Б П Л А. Про наслідки нічного обстрілу.
Почувся гул, такого, як мопед летіло, а потім вибух. І потім почало горіти зарево, дим, і в сторону Академіка Корольова летіли пластик, це, все, це цілу ніч таке було.
Будинок згорів, а речі залишилися під завалами. Історія порятунку мешканців Очеретинської громади.
Зараз ми їдемо в умовне місце, де домовились з військовими. Вони вивозять цивільних людей з селища Сокол Очеретинської громади.
Знищене вогнем авто та наркотики. Оперативна ситуація за вихідні у Покровському районі.
Так, співробітниками поліції було задокументовано п'ять фактів зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ять Кримінального кодексу України.
З початку повномасштабного вторгнення окупанти пошкодили триста сімдесят сім та зруйнували дев'яносто вісім шкіл на Донеччині.
Якщо говорити про школи, то триста сімдесят сім закладів пошкоджено, з них повністю зруйновано дев'яносто вісім.
Півтисячі харчових наборів до Покровська надійшла гуманітарна допомога для В П О.
До Покровської громади надійшла гуманітарна допомога у вигляді продуктових наборів у кількості п'ятсот п'ятдесят штук. Допомога надається внутрішньо переміщеним особам двадцять другого — двадцять четвертого року.
Танці та солодкі пригощання. У Покровську відбувся захід для малечі.
Ми різні ігри проводили, і дуже класно, і ось нам дали ще.
Цими вихідними ворог атакував Покровськ ударними безпілотниками. Про наслідки обстрілу вже готові розповідати мої колеги. Детальніше далі.
Ніч восьмого червня для Покровська видалася неспокійною. Вночі місто атакував ударний Б П Л А. За інформацією Покровської М В А, у ході його збиття силами П П О уламки впали на будівлю одного з інфраструктурних об'єктів. Ось так тепер виглядає місце, що стало епіцентром влучання.
Произошло это около пол второго где-то ночи, получается, услышали громкий взрыв.
Сталося це близько о пів на другу годину ночі. Виходить, почули гучний вибух, але спочатку не зрозуміли, як це сталося.
Но сначала не поняли, что, как это произошло.
Коли вийшли на вулицю, побачили, що загоряння відбулося.
Когда вышли уже на улицу, увидели по факту, что возгорание произошло. М, Повылетали окна, ларек пострадал, поразбивалось все, в машине стекло разбито.
Повилітали вікна, ларьок постраждав, розбилося все. У машині скло розбито. Ну а так, всі живі, здорові, все добре, слава Богу.
Ну, а так все живы-здоровы, как бы все хорошо, слава богу.
Почувся гул, такого, як мопед летіло, а потім вибух.
І потім почало горіти з- зарево, дим, і в сторону академіка Корольова летіли пластик, це все, це цілу ніч таке було. Маленьке віконце там в сараї мене вилетіло, а там я поправив і форточка, більше так нічого особого не те. Сусіди там теж щось пострадав. Мати академіка Корольова сімдесят шість живе, теж повискакували вікна, ось це з дверей там вікно, і в сараї повилітало.
Внаслідок ворожого удару сталася пожежа.
Сьогодні вночі внаслідок ворожого обстрілу виникла пожежа в одній з промислових будівель міста Покровськ. До місця події прибув особовий склад дев'ятого державного пожежно-рятувального загону та встановив, що відбувається горіння зруйнованих будівельних конструкцій та сухої трави на прилеглій території. Рятувальники ліквідували загоряння на загальній площі близько чотириста сімдесят квадратних метрів.
На щастя, інформація про постраждалих та загиблих не надходила.
Вчора, дев'ятого червня, ворог скерував дрон на приватний сектор Новогродівки. Внаслідок обстрілу пошкоджень зазнали два будинки. Інформація щодо жертв чи постраждалих наразі відсутня. А далі дізнаємося оперативну ситуацію на Донеччині за минулу добу в цілому.
За добу ворог завдав по регіону дві тисячі триста сім ударів з авіації, ер ес зе ве, артилерії, дронів. Армія ер еф накрила вогнем сім населених пунктів. Міста Новогродівка, Часів Яр, селище Курахівка, села Журавка, Новомиколаївка, Олександропіль, Орлівка. Внаслідок обстрілів руйнувань зазнали десять житлових будинків. У Часовому Яру росіяни вбили цивільну особу, пошкодили приватну оселю. У Новогродівці загарбники поцілили дроном по приватному сектору. Пошкоджено дві домівки. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
Будинок згорів, а речі залишилися під завалами. Історія порятунку мешканців Очеретинської громади у наступному сюжеті.
Очеретинська громада щоденно потерпає від ворожих ударів. Село Сокіл знаходиться всього лиш за триста метрів від лінії активних бойових дій. Жити там уже неможливо, тож мешканці наважилися на евакуацію.
Зараз ми їдемо в умовне місце, де домовились з військовими. Вони вивозять цивільних людей з селища Сокол Очеретинської громади. Це поблизу лінії фронту, будинки зруйновані. Зараз будемо забирати людей, дякуючи Збройним силам України, які нам допомагають. Ми Врятували не одне життя.
Днями поліцейським вдалося евакуювати з села п'ятьох мешканців – шістдесятиоднорічну жінку з сином, а також чоловіка та його літніх батьків. Будинок літнього подружжя згорів, а усі речі залишилися у підвалі під завалами. Люди розповідають, що ворог цілеспрямовано б'є по укриттю.
Підвал завалило, у нас всі речі там.
Коротше, сім дронів.
У підвал?
Так, він бачить, що туди хтось прийшов і просто лупить у козирьок, в хату, і ще зверху градами сиплять.
Хата наша згоріла дотла. Сьогодні взагалі жах.
В хаті погоріли?
Те, що я знаю, п'ять будинків згоріло. Цілий день ми у підвалі. Тиша, то ми виходимо попрати, то ще по своїм справам. А так постійно у сусідів у підвалі сиділи.
То ще там по своим делам. А так постоянно по, соседи в подвале сидели.
Там всього, що я знаю, було двадцять людей, а зараз вже вісімнадцять.
Ну, а сейчас уже, уже восемнадцать.
А харчувалися там чим?
Ну, свое, свое.
Своє, своє. Хлібчик возили, давали все своє, як кажуть.
Крім того, екіпаж поліції доставив у прифронтові Пантелеймонівку та Олександропіль близько тонни гуманітарної допомоги. Місцеві кажуть, кожен ранок тут починається з ударів авіабомбами.
Виїжджаємо в селище Олександропіль. Тут постійні прильоти ворожі. Люди сказали, що зранку був прильот керованих авіабомб. Доброго дня!
Як у вас справи?
Та ось бомба впала.
Зранку?
Бомблять метрів чотириста звідси.
А ось теж горіло. Прильоти були?
Так, це все прильоти.
Привезли вам допомогу. Да, да, да.
Спасибо.
Скільки вас будемо розгружати?
Дякую, нас тут четверо.
В селі і там, да?
А там?
Ще?
І там шестеро.
Вода вам і набори.
Вода вам і набори.
Був прильот, так?
Так, ракети, а ось щоранку чотири, три, ну в основному по чотири летить.
Нагадаємо, якщо ви або ваші близькі потребуєте допомоги в евакуації з Авдіївського напрямку, телефонуйте за номером телефону евакуаційної групи «Білий Янгол» нуль шістдесят шість п'ятдесят шість дев'ятнадцять сто два.
У Селидовому пошкоджене через обстріл відділення Укрпошти змінило адресу. Відтепер центральне відділення працюватиме у районі Молдавського ринку, але точної адреси не розкривають з міркувань безпеки. З понеділка до суботи відділення працюватиме з восьмої до сімнадцятої години, у неділю з дев'ятої ранку до сімнадцятої вечора.
Знищене вогнем авто та наркотики. Про оперативну ситуацію за вихідні у Покровському районі від поліції та Де Ес Ен Ес.
Працівники чергової частини Покровського районного управління поліції цілодобово приймають та опрацьовують повідомлення від громадян. Протягом вихідних до них надійшло триста двадцять чотири повідомлення про події та правопорушення, з них тридцять одне кримінального характеру.
Так, співробітниками поліції було задокументовано п'ять фактів зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ять Кримінального кодексу України. Вкотре нагадуємо про правила воєнного стану, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, не фотографуйте військову техніку.
За минулі вихідні на території Покровського району пожежно-рятувальні підрозділи двадцять разів залучались до гасіння пожеж.
одинадцять пожеж виникли на відкритих територіях району, де було знищено суху рослинність на загальній площі понад три гектари. Також по одній пожежі виникло на полігоні твердих побутових відходів та <clears throat> у адміністративно-громадській будівлі. П'ять пожеж у житлових будинках та спорудах і, і також було два хибних виклики.
Рятувальники Добропілля за вихідні дні виїжджали на гасіння пожеж два рази. Так, восьмого червня пожежа виникла в місті Білозерське.
По прибуттю е, було встановлено, що пожежа виникла е, в днищі легкового автомобіля. Пожежу ліквідовано е, до прибуття підрозділів. Причина пожежі встановлюється.
Також дев'ятого червня відбулась пожежа у Шахівській громаді.
Селище Суворове. Значить, по прибуттю на місце пожежі е- було встановлено, що горить дерев'яна господарча споруда на площі чотири квадратних метри та сміття на площі два квадратних метри. Е- пожежу локалізовано, ліквідовано е- підрозділами Де Ес Ен Ес України. Е, причина встановлюється, загиблих, постраждалих немає. Знищена дерев'яна стіна на площі чотири квадратних метри та сміття.
Рятувальники в черговий раз закликають дотримуватись правил пожежної безпеки та не провокувати загоряння у побуті та на відкритих територіях. Бережіть себе та вдалого робочого тижня.
За минулий тиждень армія Ер Еф здійснила двадцять одну тисячу обстрілів по території України. Зокрема, близько семисот тридцяти трьох обстрілів із застосуванням реактивних систем залпового вогню. Українські регіони ворог атакував з кабів, Б П Л А, ракет та Ер Ес Зе Ве. Про це повідомив сьогодні речник Генерального штабу України Андрій Ковальов.
З початку повномасштабного вторгнення окупанти пошкодили триста сімдесят сім та зруйнували дев'яносто вісім шкіл на Донеччині. Детальніше розповідаємо у наступному сюжеті.
Вже третій рік діти Донеччини навчаються в умовах повномасштабного вторгнення. Безпекова ситуація не дозволяє проводити заняття навіть у змішаному форматі. У Донецькій області за цей час було зруйновано та пошкоджено десятки навчальних закладів.
Якщо говорити на сьогоднішній день, то пошкоджено і зруйновано у нас триста п'ятдесят дев'ять закладів дошкільної освіти, повністю зруйновано шістдесят вісім. Якщо говорити про школи, то триста сімдесят сім закладів пошкоджено, з них повністю зруйновано дев'яносто вісім.
Також Тетяна Сідашева повідомила, скільки педагогів та працівників освіти загинуло з початку повномасштабного вторгнення на Донеччині.
Тих, які пішли а, в лави З С У, Збройних сил України, загинуло вже шість педагогічних працівників. Крім того, внаслідок збройних, внаслідок обстрілів загинуло тридцять два працівники освіти, з них саме п'ятнадцять педагогічних працівників. Дані, чесно кажу, без Маріуполя і Волновахи.
Третій рік поспіль Департамент освіти та науки Донецької О Д А допомагає дітям з окупованих територій та тим, хто наразі перебуває за кордоном, відновити втрачені документи про освіту. Також існує механізм, за яким діти з тимчасово окупованих територій, які не мають української освіти, можуть отримати документ про базову загальну середню освіту.
Можливо звернутися до будь-якого закладу. Ну, правильно, ну, спочатку треба виїхати з цієї території, до будь-якого закладу, е, який розташований на безпечній території, от, е, закладу загальної середньої освіти, і таким чином можна е, за окремим механізмом е, скласти е, деякі там завдання і отримати документ про базову загальну середню освіту, якщо ти будеш вступати до закладів професійної, професійно-технічної або передвищої освіти, або про повну загальну середню освіту, якщо ти намагаєшся і маєш на меті вступати до закладів вищої освіти.
У той же час Тетяна Сідашева зазначила, що діти з окупованих територій не можуть пройти національний мультипредметний тест в дистанційному форматі, адже для його складання вони мають бути особисто присутні у спеціально облаштованих центрах, які знаходяться на безпечних територіях України чи за кордоном. Проте для них передбачена спеціальна квота, згідно якої вони можуть під час вступної кампанії у будь-який зручний для себе час виїхати на територію підконтрольну Україні і вступати у вищі навчальні заклади.
Протягом тижня в українських водоймах загинуло двадцять три людини, серед них четверо дітей. Про це повідомляють Де Ес Ен Ес України. З початку року чотириста чотирнадцять загиблих, у тому числі двадцять шість дітей. Рятувальники зауважили, що ігнорування правил безпеки мають трагічні наслідки. Півтисячі харчових наборів. До Покровська надійшла гуманітарна допомога для В П О. На видачі побувала знімальна група телебачення «Капрі».
Кількість вимушено переміщених осіб у Покровську більшає, адже лінія фронту просувається. Тож евакуйовані мешканці, як ніхто інший, потребують допомоги та підтримки. Тож сьогодні люди, які мають статус В П О, мали змогу отримати харчові набори.
До Покровської громади надійшла гуманітарна допомога у вигляді продуктових наборів у кількості п'ятсот п'ятдесят штук. Допомога надається внутрішньо переміщеним особам двадцять другого — двадцять четвертого року.
За гуманітаркою черга велика. Люди кажуть, ці набори чи не єдине, що допомагає вижити та трохи зекономити. Кожен з цих людей зі своєю історією порятунку від війни. Пані Надія і досі про свій рідний дім без сліз згадати не може.
У тому році я з Бахмута. Люблю своє місто, тому і не їхала.
Давно, у двадцять третьому році з Авдіївки. Так, церква мене вивезла і живу у церкві. Війна у березні почалася, а я ж все сиділа. Не знаю, чого я там чекала. Думаю, може, знаєте, як зупиниться швидко, а воно ні. А у жовтні вже холодно, виїхала, у квартирі ж холодно. Звичайно, пенсія маленька допомагає зекономити пенсію.
З Красногорівки, місто-герой.
Дочка на роботі не може, вона по полгода не получає. Каже, мам, поїдь хоч раз получи.
Зрозуміло. А ваша донька переселенка?
Да, ВПОшниця. Їх возле гостиниці, да, квартиру розбили, вона переїхала зараз в цьому городі, тільки в кінці живе.
У наборах усі необхідні продукти з тривалим терміном зберігання. Загалом цієї видачі допомогу отримують близько пів тисячі мешканців.
Завтра, одинадцятого червня, з Покровська відправляється евакуаційний потяг до Рівненської області. Всі бажаючі можуть виїхати з Донеччини безкоштовно, зареєструвавшись за номером телефону нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять. Наступні рейси до Рівненщини заплановані на дев'ятнадцяте та двадцять сьоме червня. Танці та солодкі пригощання. Цими вихідними у Покровську відбувся розважальний захід для малечі. Подробиці далі.
Танці, майстер-класи та солодкі пригощання. Саме так пройшли вихідні для маленьких покровчан. Так, восьмого червня за ініціативи Сергія Андрійченка біля одного із закладів Покровська відбувся захід для малечі.
Маленьких відвідувачів розважали аніматори, а пізніше на них чекав майстер-клас із бісероплетіння. Малеча каже, такі заходи полюбляє і приходить залюбки.
Так, мені сподобалось, тому що я отримав та солодкий та подарунок. Танцювали, пригали, бігали.
Було дуже весело та цікаво. Стрибали, бігали, втомився.
Ми різні ігри проводили і дуже класно, і ось нам дали ще.
Приємним бонусом для усіх відвідувачів стали безкоштовне морозиво та лимонад. Завершився вечір на приємній ноті, адже для відвідувачів закладу виступив дует скрипалів «Конвалія». Батьки зазначають, такі заходи сьогодні дуже потрібні, адже для них це спосіб хоча б трохи розважитися, а дітлахам є куди виплеснути свою енергію.
Вона чекала цього, тому що їй це подобається. Звичайно, потрібні, тому що наші діти взагалі не спілкуються практично. Тому це дуже цікаво. На День захисту дітей був цікавий захід.
Для дітей це важливо, бо вони можуть розслабитися, побігати з, з однолітками і, і зробити для себе життя краще.
На даний момент, напевно, дуже важливо, тому що не вистачає спілкування, не вистачає друзів і дуже важка обстановка в місті. Тому це дуже важливо. Частіше потрібно таке проводити.
Організатори заходу Сергій Андрійченко та один із закладів міста розуміють, що сьогодні найголовніша місія всіх дорослих – робити дітей по-справжньому щасливими та при будь-якій нагоді дарувати їм позитивні емоції.
Наостанок позитивні новини. За минулий тиждень у перинатальному центрі Покровська народилося тринадцять немовлят, десять хлопчиків та три дівчинки. Вітаємо родини з поповненням, бажаємо новонародженим мирного неба та гідного майбутнього. Настав час для прогнозу погоди. Завтра вранці небо у Покровську буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Опади не очікуються. Температура повітря коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс тридцяти трьох градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.